По-перше, ми сьогодні практично грали під- е, проти збірної України. Я дуже вдячна нашим дівчатам, вони показали характер. Ми налаштовувалися на важ- на важку гру, тому що, ну, коли в команді грає там, по-моєму, чи вісім, чи скільки збірні, то явно, що ми будемо грати другим номером. Ми грали від оборони на контратаках. Я дівчатам вдячна за характер, за їх е, самовіддачу. І дуже хочеться арбітрам е, передати, знаєте, привіт, тому що ми вже яку гру, такий же самий гол нам не- не зарахували Систерс, він був е, вне гри. Ну, хочеться, щоб арбітри якось, е, знаєте, е, <laughs> трошечки адекватніше судили, будемо так казати. Якось це, може, і розбирали, по- тому що, знаєте, був такий інцидент у нас на грі Систерс, що Іра Майбородіна сказала на російській мові арбітру, і це обговорювали цілий тиждень. Людина, вона сама з Донецької області, і ви все знаєте, що у нас і хлопці на нулі розмовляють російською мовою, і це обсуждалось тиждень. Зато ніхто не обсуждав, то як судять на суді, як нам е, не зарахували гол. Це от дуже, ну, дуже, як сказати вам, обідно за це таке, що так. Ну, я, ми, е, я рахую, дали гідний бій, ми готуємося, їдемо зараз на Лігу Європи, і я впевнена, що Колос е, покаже гідну гру і що ми для України заробимо якісь очки. І, ну, ми налаштовуємося і їдемо грати на Лігу Європи.
От я хотів, до речі, спитати про цей матч, особливо про Даяну Семків, яка сьогодні отримала на початку перед матчем відзнаку за сто зіграних поєдинків. І мені, скажімо так, представники клубу казали, що, можливо, вона сьогодні грати не буде через травму, але вона вийшла на заміну в другому таймі. Це була її ініціатива, чи це ви вирішили її випустити, не дивлячись на те, що вона грала все ще з забинтованою рукою?
Ну, це в неї такий вже гіпс е, зробили так, щоб вона грала. Вона сама захотіла, вона дівчина з характером така, да, нам дуже її не вистачало з початку гри, але вона молодець, вона бій- боєць, вона показала свої бійцовські качества. Ми їй вдячні, що вона вийшла, нічого не боялась. І, е, ну, не, і во всякому случае вона вийшла, не, с- не спортила гру, а тільки допомогла команді, тому що вже деякі гравці, ну, дуже вже були втомлені, і треба була ця замі- заміна. І я їй вдячна.
Останнє питання перед виїздом в Албанію. Які у вас налаштування, що ви будете казати? Тому що там можна, якщо подивитись просто на турнірну таблицю, просто на цифри, вони скажуть, що ой, там який невдалий старт. Але насправді от по грі і в попередніх поєдинках, і сьогодні дуже команда Рівне дає бій командам ніби як вище за статусом. Які, що ви будете зараз от казати в роздягальні дівчатам, щоб вони перед виїздом в Албанію налаштувалися на і дали бій, можливо, навіть пройшли там у наступний раунд?
Ну, по-перше, я їм подякувала за гру, тому що вони сьогодні показали достойну гру і характер вони свій показали. Вони молодці. То, що ми зараз в турнірній таблиці у нас десь нам не вистачить, ну, ми потеряли дуже багато очків, але ще дуже багато матчів. І я впевнена, що наша молодь, яка зараз грає, вона з кожним, з кожною грою показує ще краще гру. І у нас були дуже сильні суперники. Зараз вже буде, я не хочу там нічого сказати, але будуть команди, які, ну, з якими ми можемо вже грати і, і давати бій, і ми обов'язково візьмемо, візьмемо всі ці очки, тому що у нас є гра ще з Шахтарем вдома, з Кривбасом вдома, з Сістерс, у нас всі ще ігри, і з Металістом також у нас буде гра на їхньому полі. І ми не збираємося, <laughs> як вам сказати, ну, здаватись. Колос завжди це амбітна команда, і ми будемо боротися до останнього. Я впевнена, що все у нас вийде. І на Лігі Європи ми дамо бій любій команді.
Ні, ну ми готуємося грати. У нас є двадцять дві людини, можуть грати і в складі, і не в складі. Трошки є проблеми зі здоров'ям у Даші, дала їй відпочити. А перший тайм, я думаю, що ми грали, наш був рисунок під нашу, тобто наша вся гра була під контролем. Потім трошки, мабуть, розслабилися, хотіли довести до кінця, і в кінці оце валідольний гол не потрібний нам. Ну, але дограли, дотерпіли. Трошки є втома після переїзду, але це, звичайно, так і зараз і Колосу буде тяжко їздити туди-сюди. Але до цього треба бути готовими і терпіти до кінця грати. Сьогодні вітаю команду Колоса, дуже гарні дівчата грають з бажанням. Це головне, і я думаю, що в них майбутнє дуже хороше і успіхів їм в Лізі чемпіонів.
Е, Ви сказали, що о, у вас якраз...
Європи, в Кубці Європи.
У вас також дві нові гравчині якраз таки з Колосу доєдналися. Як можете сказати, що можете сказати про їх адаптацію і кого, в принципі, можете сьогодні відзначити індивідуально по матчу?
Ну, цих дівчат я добре знаю, вони працювали зі мною, і Надя, і Вероніка, адаптації такі, як і такої не було. Не було. Виділяти нікого не буду, бо команда перемогла, все це добре, у нас плюс три очки, і ми зараз трошки відпочимо, дівчата поїдуть додому, а далі будемо з новими силами. У нас ще попереду такі ігри, як Sisters, Ворскла і так далі, і так далі, так що у нас багато роботи ще.
Останнє питання. Чи можна сказати, що ви зараз ще шукаєте, хто буде саме стартовим голкіпером у вас, тому що по ходу сезону ви змінюєте якраз на цій позиції гравчинь?
Ну, слава Богу, у нас є два равноцінних воротаря, і ми довіряємо і, і Даші, і Ірі, так що тут і ніяких питань нема. Може, І Даша добре зграти, і, і може і Іра добре зграти. Так, ми їм дуже довіряємо, вони працюють дуже добре, на, так як і третій наш вратарь Маша на тренуваннях. І є моменти такі, що це нормальна ситуація. Я, я рахую, що хай грають двоє, чим одна буде такий вратарь сидіти на, на лавці.